Ми відзначаємо у нашій школі одне з найбільш мирних свят – День знань, день початку навчального року, день 1 вересня. Це свято, звичайно, сьогодні з таким присмаком смутку, на жаль. Але це свято усіх людей, усіх вікових категорій. Бо кожна людина у своєму житті проходить через єдиний навчальний інститут, через школу. І всі навчалися колись у школі, і всі колись починали свій день саме зі свята знань, зі свята першого дзвінка. Але найбільше, звичайно, це свято школярів, студентів та педагогів. І особливо цього свята найбільше чекають найменші та найстарші школярі. Тож зараз, дорогі друзі, зустрічаємо бурхливими оплесками майбутніх першокласників та майбутніх випускників 2022-2023 навчального року.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слухняними в зошиті й книжки. Перше слово мама напишу, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Право підняти державний прапор України мають учні 11 класу Маловічко Данило та Ведмідь Зоряна.
Україні слава, а героям честь, хай над світом лине. Золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине. Золотий, мов сонце, синій, наче Небо, прапор України. Прапор України.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується відкритою.